Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Я рада вітати вас на ранковій зарядці. Робіть кожного дня ці вправи та будьте здорові та веселі. Виконуйте вправи та отримуйте зірочки. Розпочнемо ми з нахилів голови. Покладемо руки на пояс та нахиляємо голову вправо, вліво, вправо, вліво. Міняємо напрямок. Нахиляємо голову вперед, назад, вперед, назад. Молодці! Ми отримали першу зірочку. Далі покладіть долоньки до плечей і виконуємо кругові оберти ліктями вперед, спинку тримаємо рівненько. Поміняємо напрямок. Тепер робимо оберти назад. Чудово! Отримайте ще одну зірочку. Знову руку на поясі, виконуємо нахили тулуба вправо, вліво, вправо, вліво. Ще одна зірочка наша. Стрибки на місці. При цьому робимо кругові рухи руками. Намагаємось стрибнути якомога вище. Так тримати. В нас вже 4 зірочки. Тепер робимо нахили вперед, руками намагаємось доторкнутися до підлоги, але колінця тримаємо рівненько, не згинаємо. Супер! В нас вже є п'ята зірочка. Наступна вправа – присідання. Присідаючи, руки витягуємо перед собою. І наступна зірочка теж наша. І знову руки на поясі, крокуємо на місці, піднімаючи колінця почергово ліве, праве, ліве, праве.
Молодці! Ми отримали 7 зірочок. Робіть зарядку кожного дня, залучайте своїх рідних до виконання цих вправ. Будьте здорові!